Шукаєте ідеальний костюм на всі випадки життя, а звичайні магазини пропонують непідйомні ціни? У Розпакуй ТВ є унікальна пропозиція: костюм Леді Шарм, чарівна квіткова блуза та однотонні базові брюки. Справжня знахідка для сучасної жінки. І така приємна ціна: усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Неймовірна вигода. Телефонуйте просто зараз. Блуза виготовлена з високоякісного французького трикотажу, який дарує відчуття м'якості та комфорту, а штани з двонитки забезпечують свободу рухів і довговічність. Блуза підкреслює жіночність. Прямий напівприталений крій штанів робить фігуру стрункішою. Оберіть свій улюблений колір серед яскравих та стильних варіантів і скоріше набирайте номер на екрані. Кількість костюмів обмежена. Костюм Леді Шарм тримає форму навіть після багаторазового прання і завжди виглядає як новий. Костюм Леді Шарм – це ваш кращий вибір. Стильний, модний, з ефектом стрункості. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Розпакуй ТВ. Завжди вигідні пропозиції для вас. Телефонуйте.